Встановили натяжні стелі на Варшавському. Давайте швидесенько покажу, що в нас вийшло. Значить, тут у нас по всьому периметру тіньовий профіль LUX. Тут зараз проводяться малярні роботи, тому його заклеїли малярним скотчем. Можна по куточкам все це діло побачити. Тут ми приєдналися до гіпсокартонного короба. Тут у нас дворядний карниз врізний, такі точки і трек. Магнітний демпферний трек ось майже на всю довжину кімнати. До речі, тут у нас є такий елемент, який ви ще у нас не бачили. Ми його дуже рідко монтуємо. Давайте я вам покажу. Це у нас ось такий контурний профіль. Стрічка, вона над полотном, і полотном вона закривається, але от скрізь полотно вона просвічує і ось так от по контуру світить. Тут у нас воно переходить в тіньовий профіль LUX. Тут також по зовнішньому куту можна побачити, що це LUX. Багато хто просить кути. І переходить в тіньову ашку по меблям. Тут теж дворядний карниз у нас іде. І ось такий демпферний магнітний трек. Ну а в цій кімнаті у нас тіньовий профіль в круг, також LUX, дворядний карниз і ось така краса. В санвузлі у нас по всьому периметру ПВХ-профіль. Біла матова плівка у нас тут теж. І також в цьому санвузлі ПВХ-профіль. І ось така підсвітка. Тому, якщо вам потрібні натяжні стелі, звертайтесь в компанію Ceiling Pro, ми відправимо до вас технолога, він приїде, покаже матеріали, ви оберете. І враховуючи ті матеріали, які ви оберете, ми порахуємо вартість вашого квадратного метру. Тож пишіть, дзвоніть, і ми з радістю вам допоможемо.